Усім привіт! З вами знову Алекс Мусевич. І сьогодні ми поговоримо з вами про просту магію українською мовою для людей віком від 16 років. Ми вчимось керувати нашою реальністю, і це вже день 9 з 78. Якщо ви бачите це відео вперше, день 9 для вас є першим відео, то подивіться попереднє відео, з яких ви дізнаєтеся про те, як проснутися у цій реальності, як зламати сон, що ви дитина Бога. І сотворіння означає творити спільно з ним. Про те, як стати зіркою, про зеркало світу, про бумеранг, що все повертається, про ілюзію відображення, як подивишся, так і відобразиться, про рожевих двійняток, про те, що на землі є райські куточки. І сьогодні, якщо ви усе це вже подивилися, видих з полегшенням. Трансерфінг, в принципі, неможливий без достатньо високого рівня енергетики. Як правило, велика частина енергії людини направлена на цілий ряд нереалізованих планів, які її лише обтягують. Ціль активізує енергію наміру, але лише при умові, що вона реалізується, а не висить у проекті. Необхідно або викинути частину потенційних намірів, або запустити їхню реалізацію. Відпустіть себе, дайте собі більше волі, більше свободи. Складіть перелік обмежень, які вас пригнічують, і скиньте їх з плеч. Тоді одразу ж вивільняться резерви енергії наміру, що дозволить рухатися далі. У наступному відео пояснення. А вам я дякую за увагу. З вами був Алекс Мусевич. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До зустрічі!